Ідея клубу – це створити таку платформу, була і є для обміну досвіду, для підтримки один одного і для того, аби ми з вами ділились своїми якимись напрацюваннями. Які є в нас можливості для учасників? По-перше, щопонеділка ми ділимось дайджестом грантових можливостей. Що це таке дайджест грантових можливостей? Найважче в грантах – це знайти той самий потрібний грант, який підійде саме вам. Нетворкінг, да, це зустрічі з потенційними там донорами, партнерами, завдання. Підприємці можуть знайти тих, хто працює з грантами в нашому клубі, підприємці, да, або громадські діячі, а грантрайтери можуть там знайти собі клієнтів в нашому клубі. Отже, доступ до експертів, практичних кейсів. Я доступна в клубі, тільки я не проводжу консультації, ну, як мінімум зараз, так точно. Маєте доступ до мене, до наших експертів з різних країн. Зараз у нас кожен місяць ми запрошуємо моїх партнерів, моїх представників в різних країнах, ну, не моїх, а Synergy Universe. Це ваша можливість розширити ваш кругозір, як працюють інші організації. Потім раз на місяць робимо мастермайнд, де розбираємо ваші запитання. Також проводимо наші ігри, які зазвичай доступні в настольному форматі, але зараз онлайн.